Люди запізнюються ще й тому, що вважають запізнення соціальною валютою. Тобто запізнення може бути валютою значущості. Тобто я настільки важливий, що ви мене повинні зачекати. Або така от соціальна валюта напруги. Моє запізнення – це тест на вашу терпимість та лояльність. Якщо ви мене чекаєте, то все гаразд. Ну і це так звана валюта близькості. Я дозволяю собі бути не зовсім формальним, бо ми всі свої. Тобто я залучаю неформальну емоцію для того, щоб, так би мовити, зблизитись. Якщо хочете знати більше про соціальний капітал, ставте лайки і зніму окреме відео.